Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. У нас зараз сніжок, і так все добре і чудово виглядає, просто прекрасно. А ще зовсім нещодавно у нас був мороз, який випав на абсолютно голу землю. Ми готувалися, звісно, до цього морозу. У нас вночі було мінус тринадцять, а вдень мінус вісім. Тобто такі суттєві морози трималися два дні. Зараз відлига. Ви, мабуть, чуєте, як капотить із дахів водичка. Сніг тане, але це ненадовго. До вечора знову буде мороз. І я хотіла разом із вами подивитися, підглянути під баклажки, подивитися, як почувають себе мої трояндочки. Перед цими морозами ми вкрили троянди отакими цукровими мішечками, бачите? І ще перед цим чайно-гібридні троянди в мене вже знаходилися під баклажками. І ось мені цікаво, як же вони перезимують. Звісно, під цукрові мішечки я лізти не буду, вони зараз так гарно присипані сніжком. Ем, але без сніга все це виглядало, <laughs> наче, знаєте, якийсь смітник, чесно. От настільки я люблю сніг, тому що він закриває оці всі недоліки <laughs> у садочку. І зараз ці мішки виглядають цілком органічно. Отам П'єра де Ронсара я вкрила агроволокном у два шари. А всі інші троянди, які мені, для мене мали певну цінність, я їх накрила цукровими мішечками. Звісно, що кожна з цих троянд для мене має певну цінність, і я їх обирала для того, щоб вони мене тішили у садочку. Але е, такого покривного матеріалу в мене вистачало не на всі троянди, тому обрала найбільш цінні для себе і найбільш теплолюбні. Накрила і подивіться, будь ласка, тут ще ніхто не ступав. <laughs> І ми зараз з вами разом пройдемось, подивимось, що у мене вийшло. Цього року вирішила накрити. Минулого року просто нагортала земелькою, і у лютому у мене всі троянди вимерзли до рівня ґрунту. А цьогоріч ось підзбирала баклажок, відерець, мішечків, і ось так у мене <laughs> зараз виглядає мій квітник із привидами. Ну і подивимося, що ж з моїми трояндами під баклажками.
Направляємось до цієї троянди. Це у мене, бачите, ось тут конденсат зібрався. Я, мабуть, зараз відкручу кришечку і лишу її поруч у сніжку, для того, щоб її провітрити. Зазирнемо разом, не знаю, видно вам щось чи ні, як виглядає, як почувається там моя трояндочка. Це у мене Persuasion або Persuasion. Троянда, яка мені приносила багато радості влітку. Дуже красива. Зрізочний сорт Девіда Остіна. Ви знаєте, начебто поки що жива. <laughs> Подивимось. Звісно, що дивитися будемо вже навесні, але зараз дуже цікаво. Ще в одну зазирнемо. Що тут під кришечкою? Так. А тут у мене Беатріс. Теж зрізка Остіна. Так хотілося зберегти їхні пагони, бо це розкішні троянди, просто розкішні, мої улюблениці. Поводяться вони як справжні чайно-гібридні, тобто вони доволі теплолюбні. І хочеться зберегти їхні пагони, щоб наступного року вони цвіли рясно. Зараз я повідкручую кришечки на всіх баклажках, бо збирається конденсат. Це не бажано. Ось так. Ви знаєте, начебто поки що живі. Подивимось. Ось так. Деякі троянди ось вкрила, бачите, не однією баклажкою, а двома, бо під одну пагони не влазили. Це моя вувузелка. Ось одна баклажечка перевернута. І, до речі, тут немає конденсату, де перевернута баклажка. А отут баклажка, бачите, і зовні ще мішечком вкрила. Думаю, що це буде надійно. Ось так. Під мішечками в мене теж трояндочки.
Так хочеться, щоб вони всі пережили цю зиму. Клімат у нас на Харківщині доволі такий континентальний порівняно з усіма територіями, теренами України. Адже ми знаходимося на північному сході. І клімат у нас, знаєте, такий. <laughs> У нас влітку дуже спекотно порівняно з іншими регіонами. Ну, звісно, я не говорю про південь. А взимку у нас можуть бути мінімуми дуже суттєві, як ніде в Україні. Тому, тому вирішила накрити <laughs> на випадок такої лютої зими. А там подивимось. Дуже цікаво, як же вони в мене перезимують, мої троянди. І чи будуть відрізнятися ті троянди, які я накривала, від тих, які не вкривала. У мене в садку дуже багато англійських троянд, і я їх підбирала саме так, щоб вони в мене зимували, адже англійські троянди, вони тим і вирізняються серед інших, що вони можуть переносити такі ось, знаєте, несприятливі умови. І тому англійки в мене в основному, якщо це шраби англійки, а не зрізочні, то вони підгорнуті. А підгорнуті у мене теж, які, які просто гарно зимують. Наприклад, Леонардо да Вінчі, я прочитала про нього, що він витримує морози. І я його не вкривала. А ось більшість троянд, які не переносять морози, от, наприклад, П'єр де Ронсар, та й взагалі більшість французьких троянд, вони ж то ростуть в такому от теплому кліматі. Тому їх треба вкривати ось під агроволокном. Минулого року П'єрчик у мене вимерз до самої землі, а потім довго оговтувався після цього. Ось так, мої любі. А як ви вважаєте, якось вплине на зимівлю отаке укриття мішечками? <laughs> Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ви вкривали мішечками, теж напишіть, чи перезимували у вас в такому вигляді троянди. Ось так, мої любі. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!